Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Сьогодні знову я буду малювати акварелью. Акварель у мене SENNELIER, дванадцять кольорів. І ще я докупила декілька в тубах. Ось тут у мене такі кольори. Дуже гарна акварель. Це в мене буде вже третя картина. Я навчаюсь потихеньку. І ось такі, бачите, тут кольори, є викраски, є фабрична така стрічка з номерами. І в мене є тут фіолетовий кольор, яким я буду сьогодні малювати іріси або півники. Фіолетовий можна отримати, якщо змішати червоний і синій. А ось півники або іріси я дуже люблю, тому що вони дуже ніжні і вишукані квіти. Вони прикрашають будь-який простір. Тому захотілося мені помалювати. Я тут ось зробила такий малюнок трохи. Зараз я його витру. Це я для вас так показую, якщо, може, комусь цікаво, з чого починалося. Тут ось такий маленький бутон, який ще не розпустився. Ну, давайте почнемо. А, ще хочу сказати про папір. Папір у мене теж SENNELIER, стопроцентна целюлоза. І ось я буду малювати ось цією, цим пензликом, який я купила в Єві, він для рум'ян, здається. Такий м'якенький, дуже м'якенький нейлон. Я дуже ним задоволена. Його можна положити ось такий футлярчик, і <laughs> буде він тримати форму. Але я висушила його і так залишила. Ну, трошки розпушилось, нічого страшного. І в мене два пензлика, другий, чотирнадцятий номер. Це, здається, білка Рафаель фірми. Ось такий альбом. Так, друзі, ось такий у мене етап. Я спочатку зверху зробила таку білу полоску, потім обійшла квітку, не доходячи до цих контурів, щоб вода сюди не попадала, коли я буду робити заливку. Потім зробила ніжну-ніжну заливку ось таким лимонним кольором.
Так що, а потім, щоб було трохи гармонійно, тут в мене <laughs> нібито небо, да? А тут буде земля, але все одно воно повинно бути ніжним таким. Тому я тут внизу трохи побризгала, трохи зробила так, якісь плями, але тут щось воно не дуже гарно в мене залилося. Тут ще кінець картини. Ну, якось воно тут буде, коли висохне, можливо, буде гарніше виглядати. Поки що так. Тобто якийсь такий неясний, неясний фон. Можливо, потім я його домалюю. А зараз буду кожний листочок вимальовувати, кожний листочок цього іриса. Почала малювати оцю пелюстку. У мене впав пензлик і трохи розмазав. Ну, нічого страшного. Друзі, це дуже медитативний процес такий. Якщо ви ніколи не малювали акварелью, дуже вам рекомендую. І ось такі гарні пензлики, вони такі ніжні, що ними ось водиш і отримуєш задоволення. Інколи я починаю такою блідою водичкою малювати, а інколи відразу беру щось темне. Тут у мене це розмазалось, тепер якось треба з ним поборотися. Тут так пелюстка трохи завертається, тут світліше, внизу темніше, якось так. <laughs> Так цікаво. Хочу намалювати деякі види ірисів різних кольорів. Ще мені подобаються жовті. Дуже така гарна, красива квітка, що її хочеться без кінця і краю малювати. Я, як ви бачите, не зовсім як акварелю Малюю більше, мабуть, як гуашю, тому що я довгий час малювала маслом, гуашю, масляною пастелю, а ось акварелью в мене немає навиків, але я просто отримую задоволення. Якщо ви хочете щось зробити в своєму житті приємне собі, то почніть малювати. Ну, звісно, якщо у вас є тяга до цього. Що в мене був такий період в моєму житті, коли я дуже хотіла малювати, але все не наважалася. Думаю, да, ну, <laughs> я ж не художник. Мені моя дочечка сказала: ну, мама, скільки ти вже будеш мріяти? Давай купимо краски, холсти. І ми з нею поїхали у звичайний торговий центр, там був відділ. І купили малесенькі фарби. Такі, знаєте, я навіть не знаю, скільки там міліметрів, мабуть, десять. І малесенький холстик. І я тоді намалювала свою першу картину, таке місце, місто на берегу моря. Можливо, я колись вам покажу, ну вона така недосконала. Ну, ви ж розумієте, взагалі не було у мене навиків малювання, ні світотіні, ні малюнку не було, знаєте, от вміння малювати зовсім. <laughs> Ну, але а, вони з чоловіком поїхали до бабусі, а я залишилась вдома, зробила всі свої хатні справи і сіла малювати. Не було в мене ніяких таких засобів особливих, якась там, якийсь пензлик. Поставила на стул цей мій холстик, якось там його зафіксувала. <laughs> І ось получилась в мене картина. І з тих пір я почала потроху малювати. Це було дуже недовго. Я не малювала там місяцями одну картину. Максимум там помалюю один день, на другий день подивлюся після висихання, що з нею відбулося. І там щось трошки домальовувала. І люблю швидке малювання, коли ти бачиш <laughs> результат. Тому що, ну, якщо люди малюють, можливо, професійні художники, вони прям високі вимоги для, до себе, які ставлять, І їх же ж там будуть оцінювати їх колеги, можливо, не на виставку щось будуть давати, якісь свої роботи. У мене такої задачі поки що немає, <laughs> шуткую. Тому я малюю для себе, і це окремий вид задоволення в моєму житті. Ну, ось так получається. Я не знаю, якщо вам а, цікаво, то, можливо, подивіться. А так, то я за кадром вимальовую, щоб вас особливо не нам-, не напрягати. Це в мене з цієї сторони буде тінь, тут світло, але якось я дуже багато тут темного положила, ну нічого. Ось так посерединки вже положила лимонну, але а, лимонну і трохи такої помаранчевої краски, щоб серединку якось обозначити. Ну, ось так, поки що в мене виходить. Ось ці пелюсточки намалювала. Так як ця сторона трохи в тіні, я намагалася їх зробити трохи темніше, і потім іще буде затемнення. А поки що буду сюди на низ продвигатися. Зараз візьму, мабуть, смішаю трохи зеленого з синім. Так поки що бліду намічу один і другий. Хм. Вода так себе веде непредсказуемо. Поки що так хай буде. Ці перетікання, знаєте, дуже прикольно за ними спостерігати. Можливо, ця капля сильно вона велика, можливо, і ні. Тече водичка так прикольно. Хай висохне, тоді подивлюсь на неї. Ось, друзі, така квіточка у мене виходить. Поки що малюю. Ось.
Такі тут стебельочки будуть. Десь трохи синього додаю, зеленим. Подивлюсь, як буде висихати, що з ним буде відбуватися, який буде колір. Так, щось тут сильно там в кінчик повинен бути гостренький такий. Ой, ну хай буде так. Поки що. Внизу тут більш в тіні, тому я роблю трохи темніше. Вибачте, я зависаю, бо <laughs> мислительний процес йде трохи повільніше, коли намагаєшся думати, що куди положити, яку фарбу і що сказати. Ну, ось так поки що. Тут, бачите, я положила а, і цього фіолетового кольору, тому що від квітки йде, ну, вони друг на, один на одного впливають. Тут десь треба положити теж зелененького. А, треба ще бутончик цей намалювати. Ой, я за нього зовсім забула. Ну ось, друзі, така картина в мене з'явилася з ірисами. Я помалювала, отримала задоволення. Дуже люблю цю квітку і мені здається, її кожен може малювати, вона вийде якісь такі а, трохи хвилясті лінії робити. Десь, можливо, я не так її намалювала, як потрібно, але нічого страшного, я вдосконалююсь. Мені здається, мені квіти більше за все вдаються. Ну, ще фрукти <laughs> теж а, непогано малюю. З пейзажем трошки гірше. Ну, друзі, з акварелью я трошечки-трошечки потоваришувала, але все одно вона ще мені не зовсім підкоряється. Тут я зробила бризги, отак от, знаєте, там, ну, треба отак руку поставити, так трошки набрати з водичкою і побризгати. Ну, ось так.
Мені здається, нормально. Напишіть мені, будь ласка, як вам мій малюнок. І взагалі давайте поспілкуємося в коментарях з вами. Напишіть, де ви, що ви, чим ви займаєтесь. Перебувайте, мої любі українці, в безпеці. З прийдешніми святами. Поздравляю вас з Різдвом, з прийдешнім Новим роком. Бувайте здорові, щасливі і радісні. Слава Україні! З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Вам не складно, мені приємно. Пока-пока. Пока.